Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Мене звати Olena Anderson, живу в США, розповідаю, що у нас тут. Трамп питає, де Еріка? Де Еріка? З'являється Еріка. Ніхто не розуміє, чому вони цілуються. Трамп не її дідусь, ну хоча з Трампом ми ні в чому не впевнені. Це Еріка Кьорк, дружина вбитого Чарлі Кьорка. В Україні кажуть Кірк, на англійській це читається Кьорк. Для тих, хто не знає, він був блогером, пропагандистом, повторював наратив Трампа слово в слово, був проти будь-якої допомоги Україні, інколи брехав часто. Це якщо коротко. Його застрелили під час виступу в одному з коледжів, де він влаштовував дебати зі студентами, вбили на очах студентів і дружини. Еріка Кьорк поводилась дуже дивно під час церемонії, коли президент Трамп посмертно нагороджував Чарлі Кьорка президентською медаллю свободи. Багато людей сказали, що її поведінка більше нагадувала акторську гру, ніж справжнє горе. Навіть помітили, як вона спілкується та тримається за руки з Трампом під час заходу. Три деталі спричинили суперечки. По-перше, вона з'явилась з бездоганним макіяжем, ідеально заплетеним волоссям та свіжим манікюром, навіть з трьома новими великими золотими каблучками. По-друге, вона одягла чорну мережевну сукню, що було великим відступом від її звичайних білих костюмів та офіційного вбрання, ніби вона повністю змінила свій вигляд. Нарешті, хоча вона виглядала емоційно і постійно витирала очі серветками під час своєї промови, багато хто помітив, що жодна сльоза насправді не впала, через що деякі вважали, що вона вдає емоції, але насправді вона просто була щаслива. Для неї медаль свободи була найкращим подарунком на день народження, який Чарлі міг би мати. Тут дуже легенько про неї сказали, взагалі по ній пройшлись всі блогери і не по разу. Навіть психологи і актори коментували її годинами, коментували її промови просто годинами і прийшли до висновку, що це дуже погана акторська гра. Я не маю своєї думки з цього приводу, просто переказую вам, в неї двоє маленьких дітей з Кьорком 4 і 2 роки. Я не можу собі уявити, як це може бути не горем для дружини втратити чоловіка, з яким у тебе двоє маленьких дітей. Її звинувачують в тому, що через 2 дні після вбивства Кьорка вона вийшла з промовою на його похороні. А якщо люди справді переживають трагедію, через 2 дні вони ще, ну, день від ночі не дуже відрізняють. Вона постійно тримала серветку біля очей, але сліз не було і макіяж залишився як був. Але головне, її звинувачили у тому, що вона робила правильний наголос на словах, тобто на її ораторські здібності і на якість промови це ніяк не вплинуло. Як я сказала, в мене немає своєї думки на цей рахунок, але що я знаю точно, Якщо в деяких випадках діти відповідають за гріхи батьків, от як на Раші буде, вони кров'ю залили ще багато своїх поколінь, то тут за гріхи відповідає дружина, що про неї тільки не кажуть. І інколи вона сама дає, ну, трошки привід, скажімо так. Я розповідала вам, як вона обнімалась з Венсом, ну це було прям дуже занадто. Еріка потім пояснила це, вона сказала, що Кьорк був найкращим чоловіком, якого тільки можна уявити, але Венс так схожий на нього. Еріка, до речі, колись приймала участь в якомусь штаті у конкурсі краси. Я завжди дивлюсь на минуле людей, їхній послужний список говорить мені все. І коли я бачу, що хтось бере участь у конкурсах краси, це означає, що їм насправді подобається увага. І коли я бачу, що вони йдуть у реаліті-шоу, це теж мені щось каже. Вони справді намагаються стати відомими. Є різні типи дівчат, є домашні або ті, що женяться за кар'єрою, спортсменки, професійні спортсменки. Але я маю на увазі, що це не проходить перевірку на правдоподобність, коли ти з такою дівчиною, яка хоче уваги. Вона хоче бути у центрі уваги. Чарлі майже мав її як дружину, що залишається вдома. Чарлі був дуже конкретним, коли мова йшла про християнство та гендерні ролі. Типу, робота дружини мала бути підтримувати чоловіка, виховувати дітей, залишатись вдома, народжувати дітей, багато дітей. Так? Вона просто не виглядає як тип людини, яка хотіла б бути домогосподаркою, народити 6 дітей і залишатись в тіні. Зараз вона цього не робить, так? Зараз вона точно не в тіні. Ну, тобто натякають на те, що вона насправді кайфує без нього. В одній із своїх промов вона сказала, що вони будуть переслідувати і карати всіх, хто буде казати погано, всіх, хто каже погано про Чарлі. Я так розумію, всі такі подумали і сказали, та не проблема, будемо говорити про тебе. <laughs> Ну, якось так. Дуже дякую за файники, дякую за коменти, дякую за підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.